Що ти там робиш, Захар?
Чого ти кричиш?
А, ти чого не говориш? Ну, ти не говориш. Ти не будеш щось, ти не щось підійшов.
Це не означає, що я мовчу, то нікого нема. Всім добрий вечір, вітаю всіх на каналі Hiro-Taro-Mistic. Хочу повідомити про те, що на каналі проводяться розбори по тарології, тільки по тарології. Хіромантія тільки в особистих повідомленнях. Або спільна хіромантія з тарологією, також в особистих огляди по тарології і розклади по тарології. Так що задаємо свої питання. Одне питання безкоштовне, всі остальні питання платні. Або за подарунки на каналі.
Альона, привіт, дякую тобі за подарунки. Також дякую за приєднання до фан-клубу, за подарунок від щирого серця. Доброго вечора, Світлана. Доброго вечора, Альона. Всім привіт. Дякую, Альона, за приєднання до фан-клубу. Друзі, ще раз хочу напомнити про те, що проводяться на каналі розбори по тарології. І розбори тільки по картах. Так що, у кого є питання, задаємо питання. Питання тільки одне, пишемо один раз, не повторюючи його. Якщо ви побачили, що я його, або я сказав, що не бачу, то тоді дивіться, це стосується любові на Ютубі. На Ютубі немає фан-клубів. Це в Тіктоку. Якщо хочете до фан-клубу, заходьте на Тікток, точно так само називається, як Ютуб канал. І там іде також ефір. Так що Світлана тридцять три, перспективи на роботі. Світлана тридцять три, перспективи на роботі. Так.